триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини, день двісті шістнадцятий. Жінка і чуттєве сприйняття. Сьогодні ми більш конкретно поговоримо про відмінності у спілкуванні або в сприйнятті інформації жінкою і чоловіком. Ви, напевно, спостерігали за тим, що жінка, кожен раз приймаючи будь-яку інформацію, вона сприймає її емоційно, тобто почуттями. На відміну від неї, чоловік, коли сприймає інформацію, він її обдумує, аналізує, використовуючи логіку. Ось в цьому ключове, ключова відмінність сприйняття інформації в чоловіка і жінки. Жінки, вони утроби. І абсолютно все, що вони чують, або абсолютно все, що вони сприймають, вони проходять через, от інформація проходить через той самий процес. Я винашую це все, я продумую це все, я аналізую це все, пропускаючи через емоційний інтелект, через інтелектуальний рівень і через духовний. Тобто вона моментально, жінка пропрацьовує цю інформацію через три напрямки: емоція, інтелект і духовну сферу. Чоловіки ж абсолютно по-іншому реагують. Вони просто-напросто логічно дивляться на всі процеси. А тепер зверніть увагу. Якщо ви розумієте, дорогі жінки, що ви емоційно це все сприймаєте, ви повинні розуміти, звідки це у вас. Так як у жінки, у нас у всіх, є ліва і права півкулі, одна відповідає за емоцію, інша відповідає за логіку, то у жінки дуже багато нейронних зв'язків між лівою і правою півкулями. Це означає, що вона може, обробляючи інформацію, моментально займатися або в один і той самий час займатися багатьма речами. Тобто у неї ці зв'язки часті, і вона може включати і логіку, і мислення, і емоцію, не зупиняючись. Це незрозуміло багатьом чоловікам, тому вони дивуються, як ця жінка може займатися одночасно декількома справами, тоді як чоловік націлений лише на одну. Чому? Тому що у нього зовсім інший процес, який відбувається. Але разом з тим, ви розумієте так, так само повинні і те, що от саме цей емоційний або інтелекту-, емоційно-інтелектуальне сприйняття, воно і дає дуже багато оцих емоційних вихлопів. Тому, розуміючи свої нюанси або розуміючи свою особливість, що ви сприймаєте почуттями, а не логікою спочатку, ви повинні і розуміти, що це не повинно ставати проблемою. І жінкам навчитися потрібно говорити.
Тому що багато жінок, вони замовчують це все. Вони думають, що чоловік мислить на такому самому рівні, і тому він має здогадатися, що відчуває дружина. Ні, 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 ні. Ні. Чоловіки не здогадуються, бо їхнє сприйняття інформації зовсім інше. Тому, дорогі жінки, не потрібно все це в собі копити, все це собі на, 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 якби накладати, а навпаки потрібно навчитися вивільняти те, що ви відчуваєте, і обрамляти його в слова, тобто говорити. Жінка ніколи не відключає емоції, це теж нюанс, який ми повинні знати. Тобто вона завжди емоційну сферу підключає до будь-якого процесу, до будь-якої ситуації і до будь-яких подій. І коли вона емоційно це все переживає, вона здатна відчувати це глибоко. Оце особливість жіночого сприйняття.